Привіт, наші хороші! Сьогодні ми на Бердихові. Тут вперше. Водойма цікава, красива, з розвиненою інфраструктурою. Ми давно дуже сюди хотіли, і ось ми тут. Сьогодні будемо з вами дізнаватися щось нове та вивчати таку цікаву водойму Львівщини.
Ми приїхали з помічником FishPoint. Давно ми не ловили корабликом, вже, мабуть, більше року. А він ще й з цікавою новинкою і, в принципі, покаже вам, як знайти перспективні точки.
На сьогодні передають дощ, грозу, зараз дує сильний вітер і маємо надію, <laughs> що він розжене ті всі страшні хмари, бо таке відчуття, ніби ми на Прилбичах.
Ну, Прилбичі недалеко.
Так, Прилбичі недалеко, тому напишіть ще, будь ласка, в коментарях, чи були ви на цій водоймі, чи ловили тут, буде цікаво прочитати.
<laughs> Відео обіцяє бути цікавим. Не забувайте поставити лайк, поставити гарний коментар.
Підписатись на наш YouTube канал.
А ми починаємо.
Так.
Нам ні хвоста, ні луски.
А вам приємного перегляду. Погнали!
Погнали.
Дорогою на Бердихів дивились у вікно. Там насувались хмари. Це вже третя рибалка підряд з поганою погодою, але нас це не зупиняє. На водоймі вітряно, хвилі, як на морі, чайки, і ті не літають. Розклали наш намет, та щоб вітер не вкрав, занесли розкладушки. Ну і наш новенький столик. Тарас тим часом носить усе на вимостку і тримається з усіх сил, щоб вітер не поніс його разом з тим підсаком. На водоймі майорить прапор, а на фоні чутно місцевих жителів, які трохи нам нагадали нас. Власною персоною Соломія, а поруч Тарас. Трохи бурчить, трохи незадоволений, в принципі, все як завжди. Поки Тарас там шукає точки ловлі, гарні дистанції, я покажу вам, на які насадки ми сьогодні будемо ловити. Це буде міні-попапчики від Чарбейт, це буде веселка і кисла груша, такий оранжевий колір і ось такий. Також сьогодні будемо ловити ще на клубніку і ананас. Ці насадки, я не знаю, мені здається, давно забуті, ми давно на них не ловили. І просто понюхайте. Дуже класно пахне. Сьогодні будемо теж їх пробувати ставити. Будемо ловити на... Я буду ловити на фідер. У мене буде флет 80 грам. І Тарас буде ловити на... Ну, буде завозити корабликом. Ось такі, бачите, в нас є кліпси. Оснастка кліпса. Грузики ми зараз поставимо трохи менші.
Гачки в нас PB 8 розміру і кордомікса теж 8 розміру. Також маємо для вас подаруночок. Це баночка Попапі веселка, і також те, чим сьогодні користуємось, це стік-мікс кріль халібут. Умови ви знаєте, підписка на наш YouTube, лайк до цього відео і гарний коментар. Результати розіграшу вже будуть за 7 днів. З насадками ми розібралися. Який ми будемо давати корм, ліквід, чим ми будемо його, так знаєте, ароматизувати, це вже вам покажемо після того, як Тарас знайде дистанцію. До речі, ходіть подивимося, що він там, чи знайшов вже щось, а якщо знайшов, то що? Пішли. Так, давайте підійдемо до Тараса, подивимося, чи він знайшов вже якісь точки. Тарас, як успіхи?
Файно, вже дві точки в нас є.
О, класно.
Якихось перепадів глибин я не знайшов.
Угу.
Практично все рівно, якісь там маленькі мінімальні ямочки є.
Угу.
Ну, в принципі, вирішив, бачу, де виходи риба, там і везу.
Угу. Угу.
Поставив собі, як бачите, дві точки.
Ух ти, ото класно.
Перша, друга зелений, червоний свінгер у нас.
Угу.
А дистанцію зараз подивимося.
Ну, треба тепер готувати корм. <laughs>
Так, зараз готуємо корм, покажемо який.
Угу.
І будемо нарешті вести, і Соломія буде закидати. Твоя палка вже закліпсована теж, ні?
Та, моя там. Вже все готово.
Ну і все, іде мішати метод мікс.
Так, біжу. Маю ось такий метод мікс. Це смак солодка слива. Всередині маємо ліквід, до якого потрібно додати води на цілу баночку. Вода з озера. Добре перемішати. Залити наш метод мікс і дати настоятися хвилин 15. На старт ми даємо пелет різної фракції від Чарбейт. Тарас поливає це все ліквідом, і запах просто розноситься по всій водоймі. Риба точно не встоїть. На перший завіс засипаємо половину бункера.
Ну що, загрузили бункер, відправляємо наш корабель на першу точку, зелений свінгер. Поплив. Обов'язково треба дивитися за катушкою, чи нема кліпс, чи ми познімали все.
<laughs> Ну так. Полетить за корабликом вудка.
Все, телефон можна залишити і, в принципі, далі собі готувати закорм.
Угу.
Перша точка у нас, як ви бачили, з пелета, а друга точка пелет конопля. Будемо собі так по ходу діла комбінувати. Що там твій метод мікс?
Зараз подивимося, що там мій метод мікс. Ти готовий чи ні?
У точки ще дозавезли зерна коноплі Робін, і кораблик, не спішачи, повертався в точку дім. Поки гуси-лебеді нам лякають рибу, я тим часом забиваю флет, закидаю оснастку на дистанцію 68 метрів і ставлю на свінгер. І тут перше клювання. Завезли наші оснастки, я закинула свій фідер, і якраз маємо перше клювання на зелений сигналізатор. Давайте подивимося, що там. О, маємо першу рибку. <laughs> Клас. Луска в луску, гарненький такий.
На веселку, так?
На веселка, та. Сподобалася йому веселка. Ловимо далі. А цього відпускаємо.
Теж десь така тройка.
Сильний, капець, такий паровоз зробив, і тут так впирається, але тут сильний такий.
Ну.
Що з нього буде, коли він виросте? Після завозу 5 хвилин і клювання. У нас є думка, щоб змінити на більші насадки. Дивіться, я вже скільки наробила, їх зараз треба всіх поміняти. Зараз завеземо ще раз, спробуємо на ананас поставити. І навіть нема часу перезакинути флет, його підгодувати. Така темпова рибалка. Але мені подобається. Класно.
Розкрутила так.
Дуплет! Давно ми так вдвох одночасно не виважували рибу. Відчуття, наче там щось мега серйозне. Але витягуємо малечу. Вона дає дуже гарний бій. Сміємось, трохи дивуємось, як вони взагалі так тягнуть. Але момент класний. Запідсачили, зробили пару фото і відпустили. Нехай росте. Після цього сіли поїсти, бо риба – це добре, але обід – святе. Наші точки працюють. Ми дали дуже класний сигнал рибі пелетом і рідким бойлом сливового смаку. Але зараз будемо потрохи пробувати відсікати ту дрібну рибу більшою насадкою і грубшою фракцією корму. Тарас вже зробив два поводки з бойлом, і в корм будемо давати тигровий цілий горішок.
Ну і нарешті я знайду час половити на свій фідер, тому що з цими клюваками я не встигаю. Ну і будемо зараз це все, ті вудлища будемо завозити, а своє я буду зараз перезакидати, трошки туди підкину корму. Туди я буду давати пелет оцей з рідким бойлом. Треба запустити точку. Ну і що з цього вийде, дивимося далі. Є. Було б добре, якби ти мені приніс сюди підсак. Ура! Підкормила точку і вже є клювання.
То що, ти будеш <clears throat> цілу ніч тузики втягати?
Чекай, ще два, <laughs> думаю, тоді надоїсть.
Я чекаю на свого big fish.
Тобі вже надоїло, так?
Так.
Я зараз можу теж поставити.
А ти можеш тренуватися, тягнути.
Ну так. Так, перший амурчик на риболовлі. Насадка полуниця, дистанція 68 метрів. Краса, маленька краса. Відпускаємо його жити далі. Після всієї риболовної метушні трохи тиші. На території є качелі та батут, і ніби на секунду повертаєшся в дитинство. Палатка стоїть на березі, як маленький дім, де абсолютно нічого зайвого. Ну а день повільно ховається за обрій, небо палає яскравим заходом і майже непомітно стає ніч.
То баланс тигровий горіх, так?
Угу.
Угу.
Гарно.
Угу.
Пахне як.
Угу. Малюк. Виглядає гарно і апетитно.
Угу.
Ніч пройшла тихо, без клювань. Ставили більшу фракцію, надіялись на щось серйозне, але, схоже, рибу це не переконало. Тому зранку перезавозимо на дрібніший корм та меншу насадку. І одразу маємо результат. Мені погано, там мені треба далі відійти отак, щоб рибу йти за підсачку. Ще один амурчик на ананас. Такий добрий ранок. Теж такий невеличкий, як і вчора. Такий гарненький. Дистанція 130 метрів. Ось такий крапус.
Всім доброго ранку! Хочу трішки вам розказати за ситуацію, яка в нас відбулася ввечері, вночі, що відбувалося і як ми вже рибалимо зранку. Вчора на вечір, ви бачили, ми завезли трохи більшу фракцію, більші насадки, але за ніч взагалі нічого не пікало, риби великої так ми і не дочекались. Зранку ми стали, перезавезлися, дали знов трохи дрібніший корм і вже хочемо половити трохи тузиків. Зараз я вам трохи покажу водойму, що тут є взагалі, де все розташовано. Покажу вам наш мостик, наш корм, і тому погнали дивитися. <laughs> Так, ось так виглядає, бачите, мостик. Ми стоїмо в нульовому секторі. Вимосток по водоймі більше нема, вона є тільки в нульовому секторі. Тут в нас є мат. До речі, свій ми забули, тому адміністрація Бердихова нам його надала. Дуже вам велике дякуємо. Далі в нас тут є корм. Бачите, тут є трохи дрібніша фракція. Це мелена конопля з коноплею і чуть-чуть горішка. Тут в нас є пельчик і теж такі зернятка. Тигровий горішок від Робін. І конопелька теж від Робін, крушена і ціленька. Ми тут мали багато баночок, але все пішло. Тут в нас стоїть кораблик, пульт і, до речі, оцей рідкий бойл, яким ми заливали наш корм. І от ми зробили такий цікавий експеримент без цього рідкого бойла і з. І тільки ми додаємо його, за 5 хвилин у нас їдуть палки. Далі. Метод мікс сливовий. Програма в мене на фідері сливова. Можна було вибрати інакшу, але сьогодні ми на солоденькому. Далі в нас тут пише пленка. Бачите, на кліваки. Пленка пише. Тут стоїть мій фідер, а тут стоять короповики. Все помістилося зручно і симпатично виглядає. Так, ну а тепер хочу вам показати наш намет. Як ми тут розклалися, хто не знав, у нас Carpro Diamond 2 Man. У нас тут розташовані дві розкладушечки. Бачите, класно тут все вмістилося. І хочемо вам похвалитися нашою новиночкою, обновка в нас. Новий столик фірми Golden Catch. Бачите, він має ось такі тут ножки, тобто ви собі можете регулювати висоту, і там він фіксується. На ньому, бачите, стільки всього у нас помістилося. І кейс, і насадки, бачите, і поводочки, все тут класно можна собі робити, вантажі готувати, і ще й кавуську збоку поставити. Класно так вписався в інтер'єр нашої палатки. І ходіть, я вам покажу тепер трохи водойму, що тут взагалі є. Давайте почнемо з цього трейлера, він мені так подобається, я не знаю, це як з американських фільмів, знаєте, як подорожує ціла сім'я.
Ух ти, як тут гарненько. Бачите, тут такий вагончик, кондиціонер має, розетки, столик, де можна собі все приготувати, холодильничок. Тут при вході теж є таке місце, де можна сумку покласти. Це крутяк, блін. Ніби попала в Америку. І тут, дивіться, яке ложе. Тут в нас щось має бути, напевно. А, тут рукомийник. Бачите? Тут, напевно, зверху може буде душ. І тут ще одна така шкафчик такий для своїх речей. Ну, чистенько, гарненько, дивіться. Так що, якщо з дітками приїдете, буде де переночувати тепленько і з яким краєвидом. Ну і одразу навпроти нашого сектора є ось така альтанка. Я вам покажу її ближче. Ми там вчора сиділи, собі тут вечеряли і снідали сьогодні. Вона досить така прикольна, бо вона велика, може вміститися багато людей. Бачите, на велику компанію теж є розетки, світло. Ось тут ми тут трохи розклали свої речі. Стіл величезний, може поміститись велика класна компанія. Також на водоймі є магазин, де ви можете собі купити та як і прикормку, яку ви випадково могли забути вдома, або вам не хватило. Також продукти, вода, ну все потрібне. Отут є в магазинчику. Тому це взагалі топчик. Це дуже круто, що є магазин на водоймі, бо завжди щось бракує. Ну що, як я і казала, трохи рідкого бойлу в корм і маємо симпатичного коробчука. Насадки поставили трохи менші, тому і почали підходити такі симпатичні карапузи. Але мені здається, в тому теж є такий свій прикол половити, натягати таких симпатульок, тому що малу рибу теж треба вчитися вміти виважувати. Правда, Тарас? <laughs> Так що відпускаємо такого красуна, нехай підростає.
Що ти тут їш? Що ти такий сильний? Наша риболовля завершилась. Ми класно відрибалили тут, класно провели час. Хочемо підвести, точніше, підсумки нашої риболовлі.
Значить, по кормах ми використовували пелет, використовували рідкий бойл і також зернові від Robin. Пелет і бойл рідкий — це були від Charbite фірми. По насадках ми собі відразу, як приїхали, визначили 4 насадки. Це є ананас, клубніка, веселка.
І кисла груша.
І всі 4 насадки працювали. Що би ми не поставили, все класно працювало.
Так. Також на ніч ми поставили баланси, тигровий горіх, який теж нам приніс гарну рибу, і вже пробували відсікти ту меншу рибу і поставити більші насадки, грубшу фракцію корму.
Нам не вийшло відсікти дрібну рибу, так як ми приїхали на добу. В принципі, як зловити більшу рибу? Потрібно 2-3 доби розібрати з водоймою.
Розкачати точку.
Плюс змінилась погода, плюс велику рибу потрібно було пробувати за точкою ловити. Ми цього не робили. Ми приїхали з корабликом, як говорили на початку, відпочити більше. Давно з корабликом не рибалили.
Так. До речі, дуже класно відрибалили, максимально просто і легко в користуванні. Одним кліком кораблик просто їхав в свою точку. Це дуже нам спрощувало риболовлю і
Ну і врятувало, тому що пульт у нас сів, батарейки.
пульт трохи сів і врятував новий додаток.
В загальному ми зловили десь більше 15.
Ну і велике дякую хочемо сказати водоймі Бердихів за те, що нас тут так тепло, приємно прийняли, показали, розказали, підказали за сектор.
Ну і хочеться сказати, що тут дійсно дуже гарно і приїжджайте обов'язково з своєю сім'єю. І тут ви відпочинете на всі 100%.
Угу. Та, тут класно, комфортно, є альтанки. Ну, взагалі крутяк. Відео ви все самі бачили, тому недалеко від Львова можна приїхати на вихідні, класно почилити тут на водоймі.
Далі нас чекає Кубок Львова. Такі важкі змагання.
Так. Але цікаві.
Це Прилбичі, там буде 37 учасників, 37 клубів, так можна сказати, так?
Команд.
Команд, так, 37 команд. Ну і будемо готуватись, маємо ще тиждень часу.
Цю підготовку до Кубку Львова ви зможете побачити на нашій інстаграм-сторінці. Посилання буде під цим відео в описі.
Ми будемо там показувати, як ми готуємо, що ми робимо взагалі. Це також буде зніматися на YouTube, на YouTube буде зніматися відео, яке ми згодом випустимо. От, тому має бути цікаво і дуже-дуже-дуже цікаво.
Не забудьте підписатись на нас, поставити гарний лайк, коментар. Ми кожні коментарі читаємо. І напишіть, так як ми вже казали, як ви тут відрибачилися, чи плануєте сюди на риболовлю.
Тому всім величезне дякуємо за перегляд. До зустрічі на водоймах. Ну, то ще раз.
Це з тим язиком, блін, це просто жесть.
Вирви його.
Все, всім па-па.
<laughs>